Abto номінально сьогодні є господарем поєдинку. Eleks номінально натомість у гостях, і зараз точно не потрібно. Я думаю, кожна команда буде мати неодноразово можливість показати себе в цьому матчі. Зараз Eleks знову пробиває. Не проглядається такий варіант. Білоус. Зараз обіграв він школу. Передача на дальню стійку. Ріпей. Передача зараз не проходить. Перехоплення. Тарас Ходак володіє м'ячем, видає ліворуч. І що ж зараз буде? Буде удар. І повертається м'яч до 16-го номера. Удар і зараз. Що ти? Момент. Майже 15 хвилин вже позаду. Ріпей. Його традиційне далеке вкидання може бути ефективним удар з... Шановні глядачі, в нас розпочав Eleks їх десь створив більше. Але в команди Юрія Цибика також були загрози. Зараз Ріпей. Є передача Терлецькому, який забиває. Гол від капітана Abto Software. І команда Юрія Цибика відкриває рахунок. Другий тайм. Подача зараз на дальню стійку і хороший момент. Хагу для себе. Тож зараз будуть особливо уважними. Принаймні намагатися, але бачимо і прагнення від Eleks якнайшвидше зараз зрівняти рахунок. Ось передача дуже. Орест Білоус. Зміщується ліворуч, Ріпей вступає в гру, виходить з воріт і Eleks зрівнює рахунок. Вони так і це роблять. Зараз, ну, відносно швидко насправді. Він за показником найкращим за голами із Владом Бугайцем. Вихід віч-навіч фактично. У четвертій хвилині другого тайму Eleks зрівняв і зараз пропускає Abto Software. Це автогол, якщо можна так зрозуміти. Автогол, вочевидь.
Скажу, що винен Андрій Глова, просто, знаєте, неприємний для нього епізод, коли опинився з заручником і офіційно собі гарантував участь в плей-офф. Удар від Юрія і команд є. Хороший пас таки проходить, удар, Ріпей тягне, дуже небезпечно. Енко спритно бере м'яч до рук. Стрімко атакує зараз Eleks. З запасних і від тренерів. Удар Ріпей. Відповіді. А поки що такий підсумок для вас поєдинок коментував Олег Нападій. Перемикаємось на Нептун та Global Logic. Дякую всім, хто нас дивився.